Хлопці, чоловіки, готуємо забороняти будівлю!
А взагалі то
Ми тут не будемо, ми вийдемо.
Власність народу, власність громади.
Не треба бити нічого.
Ви мені скажіть, за весь цей час, починає з 21 листопада до сьогоднішнього дня, якісь претензії до міліції є?
Не було.
І з сьогоднішнього дня теж не буде ніяких проблем.
Слово офіцера!
Слово офіцера, що проблем не буде. Ви самі сьогодні ще раз повторяю. Ніяких наказів нема і не буде.
А якщо буде? А якщо
Я сказав, ніхто не буде.
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!